Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Пам'ять про тих, хто повернувся з війни на щиті. На острові Хортиця висадили 50 саджанців на честь героя-запоріжця Владислава Коломийчука.
Це шана героям, які були поруч з нами.
І хоч у Запоріжжі стартував опалювальний сезон, не варто забувати і про правила використання обігрівачів. Про дії, які є запорукою безпеки, нашим журналістам розповіли запорізькі рятувальники.
Тримайте подальше від легкозаймистих матеріалів.
10 років триденної війни, яка триває три сторіччя. У Запоріжжі розпочав роботу 21-й міжнародний фестиваль документальних фільмів про права людини «Docudays UA».
Це важливо для нашого суспільства.
Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Росіяни намагались просунутись в напрямку Новоданилівки, завдали авіаударів. 55-річна жінка та 45-річний чоловік отримали поранення внаслідок ворожої атаки кабом по Пологівському району. Окупанти завдали удар по цивільному будинку в селі Преображенка, а у селі Таврійське внаслідок влучання керованої авіабомби на територію приватного домоволодіння зруйновано два житлових будинки. Крім того, горіла господарча споруда. Били окупанти по прифронтових населених пунктах з артилерії.
150 артилерійських ударів прийшлися по Білогір'ю, Лобковому, Оріхову, Гуляйполю, Щербакам, Новоандріївці, Роботиному, Малій Токмачці, Новоданилівці, Білогір'ю та Ольгівському.
Водночас наші захисники системно нищать військову логістику окупантів на Бердянському напрямку. 27 жовтня поблизу Токмака сили оборони підірвали FPV-дроном залізничну цистерну з пальним, а днем пізніше ГУР разом з рухом опору підірвали залізничний міст в самому Бердянську, чим унеможливили використання залізниці. Також морський порт було атаковано дронами, пошкоджено щонайменше одне судно, електропідстанція та місце розташування окупантів в промисловій зоні порту.
Вот такой вот комплект шариков пробил 12-миллиметровый борт корабля.
Переходимо до оперативної інформації по Україні. 15 постраждалих, потрощені торговельні павільйони та супермаркети, два житлових будинки та місця відпочинку. Такі наслідки влучань трьох ФАБ-250 по Шевченківському та Холодногірському районах Харкова. В оселях людей вилітали вікна, пошкоджено з десяток автівок. Серед тих, хто отримав поранення, 4 правоохоронці.
Ворогом здійснено вже декілька заходів тактичної авіації. Цей захід, який вдарив по місту, відбувся близько 22 годин, близько 22:15. Два з них Влучили в місто. А саме один, де ми зараз знаходимося на місці, це Шевченківський район біля супермаркету «Рост». Тобто звичайна ціль росіян супермаркет. Друге влучання місце – це Холодногірський район, в район центрального ринку. Також це виключно.
Минулого вечора росіяни масово атакували Дніпровський район Херсона. Один зі снарядів вдарив по даху багатоповерхівки. Практично повністю знищена оселя літньої жінки. Вщент зруйновано один приватний будинок, ще низку осель пошкоджено.
Бідні люди страдають. Я ще після контузії таке лічення пройшла. Піде воно мені тепер на пользу все це. Що мені робити? Оце впаде, впаде, воно держатися не буде. Щас дощ піде, воно це все впаде.
Трьох дітей з мамою правоохоронці вивезли з Костянтинівки, яку майже щодня обстрілюють військові РФ. 13-річний Дмитро при собі завжди має турнікет, аби допомогти собі в екстреній ситуації. Поруч із оселею родини вже були ворожі влучання. Відтепер хлопчик, його трирічний брат та сестра перебувають у безпеці. За інформацією Генштабу, загарбницькі війська 4 рази проводили наступальні та штурмові дії в районі Вовчанська, відбивали атаки, зокрема і наші прикордонники. Загалом бійці Держприкордонслужби за тиждень вразили майже 200 укриттів та позицій росіян. На Харківщині під вогонь наших захисників потрапила ворожа техніка, антени зв'язку, гаубиця Д-20 та скупчення особового складу. 4 рази ворог намагався просунутись вперед і у районі Торецька. Дають відсіч ворожій піхоті бійці 12-ї бригади «Азову». 50 саджанців висадили на козацькому колі, що на острові Хортиця, на знак вшанування пам'яті загиблого героя-земляка Владислава Коломийчука. Пам'ятну алею заклали на честь синів та дочок України, які стали на захист рідного краю та загинули за його свободу. Докладніше в наступному сюжеті.
Півроку Владислав Коломийчук не дожив до свого 30-річчя. Наш земляк добровольцем пішов на фронт захищати рідну землю від окупантів. Служив оператором-радіотелефоністом обчислювального взводу батареї звукометричної розвідки 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича.
Він гарна людина, він був дуже активний, він займався бальними танцями, він займався туризмом, він займався художньою роботою, він малював, Приймав участь у намалюванні нашого слона «Бабочка». Там буде встановлена меморіальна дошка. Там нам теж дали дозвіл.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять загиблого побратима Владислава Коломийчука, нашого героя і робітника платформи спільних дій. Це шана героям, які були поруч з нами. Героям слава!
Вшановуючи пам'ять загиблого героя, на острові Хортиця висадили 5 десятків саджанців дерев та кущів. Всі організаційні моменти з дозволом на висадку саме на території Хортиці родині Коломийчуків допомогли владнати колеги героя з громадської організації «Платформа спільних дій». Так, на козацькому колі по периметру території і з'явилася алея пам'яті Владислава Коломийчука.
Ялівець, липа, самшит і ще якісь там ялинки маленькі.
А хто був ініціатором такої висадки дерев?
Ви знаєте, мабуть, більше моя сестра, його тітка, але я б це озвучувала. Ну, зараз трошечки я так засумнівалась. Надо, треба, не треба, війна, прильоти. Вона каже, треба.
Придбали саджанці за родинні кошти. Також допомогли друзі Владислава. Мати героя каже, що друзі та колишні колеги її сина не втрачають з нею зв'язок, зустрічаються, приділяють увагу та за можливості допомагають.
Знаєте, це недорого. Я не можу сказати, саме найдорожче, що в мене було, я вже втратила. Тому я б всі гроші потратила б на висадку дерев, лиш би не стріляли.
До пам'ятної акції цього дня долучилися й містяни, які навіть не були знайомі з героєм. Приїхавши на Хортицю прогулятися, люди не стояли осторонь, а цілими родинами охоче допомагали облаштувати алею героя.
Ми прийшли родиною. Це найстарішина я, мати, бабуся, донька, онук і онучка.
Просто прийшли сім'єю прогулятись, так.
І
І побачили, так, захотіли поучаствувати в цьому.
Діти теж залюбки, так, саджають дерева?
Хлопчик взагалі перший раз відвідує нашу Хортицю, острів Хортицю.
Ти допомагаєш саджати дерева?
Помогаю.
Зазначимо, що висадка дерев та вшанування пам'яті героїв не єдині ініціативи громадської організації, покликані допомагати ветеранам російсько-української війни. Зокрема, діє проєкт з реабілітації поранених захисників за допомогою плавання. Через велику зацікавленість заняття продовжили ще й на 3 місяці. За перші 100 днів дії проєкту в ньому взяли участь близько сотні захисників.
Є проєкт у нас по допомозі реабілітації ветеранів наших. Цей проєкт називається «Вільні хвилі». Він проводиться на базі басейну «Славутич». Кожного тижня, 3 рази на тиждень проводяться заняття. Можна записатися і прийняти участь в цьому проєкті абсолютно безкоштовно для всіх ветеранів, які мають бажання. Це програма розроблена Денисом Силантьєвим. Ми працювали з ним вже багато разів. Є з пораненнями, да, люди є з ампутацією, і окремо для кожного воїна потрібен свій підхід. Також був закуплений ще підйомник, який допомагає людям з ампутацією, воїнам нашим погружатися і діставатися з басейну.
Що ж до пам'ятної алеї на Хортиці, то ця меморіальна локація віднині буде нагадувати запоріжцям та гостям міста про жертовний подвиг наших героїв-земляків, серед яких навіки закарбовано ім'я молодого героя-добровольця Владислава Коломийчука. Ірина Чернова, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Опалювальний сезон стартував. Аби він пройшов безпечно, слід дотримуватись правил під час використання альтернативних джерел енергії, зокрема буржуйок, газових і електрообігрівачів. Рятувальники показали, до чого може призвести звичайна людська недбалість, а також нагадали основні заходи безпеки. Більше розповість Анна Крамаренко.
Впродовж минулого опалювального сезону в області сталися близько 1500 пожеж. Причин чимало, зокрема порушення правил під час експлуатації електроустановок, печей, побутових газових приладів, теплогенеруючих агрегатів. Аби запобігти пожежам, слід дотримуватися правил безпеки. Якщо використовуєте електрообігрівачі, їх не можна ставити на дерев'яний стілець або поруч з легкозаймистими матеріалами, наприклад, меблями. Мінімальна відстань до цих предметів – пів метра. Також користуватися можна лише сертифікованими електрообігрівачами.
Звертаємо увагу, щоб електромережа не прокладалась через евакуаційні шляхи. Також не прокладаємо кабелі під коврами. Це може призвести до перетирання проводу, а також до нагрівання цього проводу, що може призвести до виникнення пожежі. Наприклад, несертифікований обігрівач, який був зроблений кустарним способом, скажімо так. Такі обігрівачі використовувати категорично забороняється, тому що ми не знаємо, з чого вони зроблені, яке навантаження вони можуть витримати.
А ті, хто опалює свої домівки за допомогою печей на твердому паливі, перед використанням необхідно перевірити, зокрема димохід, очистити його. А піч має бути без пошкоджень, наприклад, тріщин. Також чимало людей нині користуються так званими буржуйками. В квартирі цього робити не можна. Переважно їх використовують на дачі. Найкраща така піч – чавунна, але користуватися можна і сталевою. Такий прилад має бути обов'язково на ніжках. Під них варто підкласти листи металу, аби уникнути нагрівання поверхні, де піч встановлена.
Як і в печах на твердому паливі, під топковий отвір ми розміщуємо лист негорючого матеріалу приблизно 0,5 на 0,7 метрів, для того, щоб не унеможливити потрапляння розжареної золи. Димохід повинен бути, якщо це, наприклад, якесь приміщення, то козирьок димоходу повинен бути вищий, ніж дах на 1 метр. Для чого це потрібно? Для того, щоб, по-перше, була Гарна тяга. По-друге, це унеможливити потрапляння продуктів горіння в приміщення, в якому ми знаходимося.
Також чимало людей користуються туристичними пересувними газовими пальниками. Вони працюють за тим же принципом, що й газові плити. Але зважте, що можна використовувати лише сертифіковану продукцію, придбану в ліцензійних точках продажу. Якщо це відбувається в приміщенні, подбайте про справну вентиляцію.
Тримайте подальше від легкозаймистих матеріалів. Якщо загориться будь-яка деталь на туристичному пересувному газовому приладі, той, який будете використовувати в побуті, негайно ліквідувати пожежу порошковим вогнегасником.
Під час відсутності електроенергії незамінним є генератор, але використовувати його в оселі не можна лише на відкритому повітрі. Всі паливоподавальні патрубки мають бути без пошкоджень, його не можна перевертати.
Якщо електрогенеруюче обладнання використовується як додаткове джерело живлення для громадських, мафів, да? Це у нас кіоски або палатки, там, містечка, то там допускається влаштування його розміщення лише на відстані не менше 12 метрів. Необхідно оглянути генератор, щоб не було підтікання або палива, або мастила. Підключення електрогенератора повинно здійснюватись тільки спеціалізованим електриком, не допускається підключення в розетку. Також під час підключення потрібно здійснювати підключення через реле, яке унеможливлює подачу як від резервного джерела живлення електрогенератора, так і від основного, а воно повинно відсікатися.
Також під час зустрічі нагадали, як надавати першу домедичну допомогу. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
В листопаді запоріжцям почнуть надходити разові квитанції на оплату послуги техобслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. Такі роботи тривають з лютого і виконані вже в близько тисячі багатоповерхівках. Усе задля того, аби мешканці будинків могли безпечно користуватись обладнанням, зазначають фахівці «Запоріжгазу». Зокрема, виконання робіт обов'язкове для всіх багатоквартирних будинків, тож відмовитись від послуги неможливо. Для цього потрібно укласти договір на технічне обслуговування.
Якщо виконують ці роботи оператор ГРМ, є два шляхи укладення договору на обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. Це єдиний договір, який укладається і підписується уповноваженою особою, а саме головою ОСББ. Другий шлях – це договір за замовчуванням, тобто до умов цього договору долучаються всі співмешканці і всі співвласники багатоквартирного будинку. Оператор ГРМ на своєму сайті розмістив графік виконання робіт ТО ВБСГ у місті Запоріжжя по всім багатоквартирним будинкам на 2024 рік. Разом з графіком на нашому сайті є Попередня кошторисна частина вартості цих робіт.
Оголошення про виконання робіт має з'явитися на під'їзді за 10 робочих днів до їхнього початку. Фахівці перевірять щільність газопроводів і обладнання. За словами газовиків, ці роботи здійснюються раз на 3 роки, що буде окремим платежем у квитанції. Вартість послуги в середньому становить приблизно 150 гривень з квартири. Окрім цього, газовики здійснюють техобслуговування, зокрема й побутових газових приладів в помешканні, плити котлів, якщо є індивідуальне опалення. Для цього з кожним власником житла раз на рік укладається індивідуальний договір.
Вартість цих договорів індивідуальна і залежить від системи газопостачання та газових приладів і періодичності їх обслуговування. Індивідуальні договори наразі в нас уклали з нами 9 тисяч наших споживачів. Якщо один газовий прилад, одна плита – це 600 гривень на рік. Якщо котел – 1250.
5 років очікувань і жодної реакції. У Хортицькому районі демонтували ще одну покинуту споруду. Близько 10 років поспіль мешканці прилеглих будинків скаржились на купи сміття та сморід поблизу покинутих голуб'ятень. Тривалий час стихійні торговці зносили сюди сміття, корзини, ящики та навіть продукти. Працівники підрядної організації демонтували 3 голуб'ятні, згодом залишки вивезуть на звалище, а до кінця тижня райадміністрація приведе до ладу й саму територію.
З'ясували, що в цих будівлях воно експлуатується як склад для людей, які виконують торгівлю, і паралельно за цими спорудами так звані туалети під відкритим небом, і потрібно наводити лад. Чим ми і займаємось. Вже достроково ми кронували дерева разом з підрядниками, видалили аварійні дерева, і ця ділянка 100 метрів десь на 30 буде вже більш охайна для мешканців прилеглих будинків.
У перші дні листопада загальногеологічний заказник державного значення «Дніпровські пороги» відсвяткував 50 років з дня створення. З нагоди свята у музейних студіях «Місто за порогами» відкрили тематичну виставку. Експонатами стали гербарні зразки рослин, притаманних для острова Хортиця, та колекція комах, які були зібрані на території заказника. Також представлені тут і випуски газет 20- та 30-річної давнини з визначними публікаціями науковців природного комплексу. Гербарним зразкам щонайменше 30 років, а збір комах для колекції триває і нині. Крім цього, в рамках виставки створено й інтерактив для відвідувачів. У спеціальному кутку можна потримати в руках мінерали та камені, які характерні нашому регіону. Серед них графіт, кварц, бурштин тощо. Крім збору та збереження представників флори та фауни, є у науковців і інші досягнення.
Стовп досягнень – це, по-перше, ми зберегли це ще. Все, що в нас є природне, ми зберегли. По-друге, в 2016 році територія загального геологічного заказника загальнодержавного значення Дніпровські пороги була включена до об'єкту смарагдової мережі України Каховське водосховище. Це дуже важливо, тому що на путі до євроінтеграції наші природоохоронні території повинні ввійти в загальноєвропейську мережу природоохоронних територій.
Щедрування, колядування та водіння маланки. Про ці українські традиції знають майже всі, проте їхня роль у суспільстві кожного року має все менше впливу. Аби зберегти нашу культуру та зробити її елементом повсякденного життя, для запорізьких підлітків провели майстерню Різдва. Про що говорили в рамках заходу та хто став хедлайнером фестивалю, розкажемо у наступному сюжеті.
Бандура чую. Що ще? Цимбали, трембіта. Троїсті музики. Ну тут так, тихенько. Вікова категорія у нас сьогодні друга. Ви все знаєте. Що ще?
З такого музичного інтерактиву розпочалась майстерня Різдва – захід для молоді про споконвічні українські зимові свята. Цей фестиваль має на меті популяризувати нашу культуру серед молоді.
Це для того, щоб підтримувати молодь, це для того, щоб згадати наші українські традиції, це для того, щоб підняти давно забуте і робити це модним, класним і тим, те, що можна використовувати. Цей захід відбувається не вперше, і він буде не тільки в Запоріжжі. Це захід, який спрямований для того, щоб підтримувати молодь в прифронтових містах. Він вже відбувався в Чернігові, надалі планується в Дніпрі, в Харкові, в Миколаєві.
В основному в інших містах ми розраховуємо на 35 дітей, але оскільки в Запоріжжі вони збираються не вперше і в основному тут збираються масові заходи, то ми вирішили збільшити кількість до 40-50. Тобто плануємо сьогодні 40-50 дітей, це підлітки від в основному 12 до 17 років. У нас була форма, в якій у нас були стандартні питання про дитину і про її знання в українському, ну, її мотивація і її знання про український спів та танці.
Основним гостем фестивалю став фольклор-гурт «Щука риба», який складається з фольклористів та етнологів. Колектив було створено у 2018-му. І з того часу артисти подорожують містами України, аби спонукати молодь вивчати та берегти наші традиції.
Більшість нашого репертуару ми шукаємо в архівах, тобто ті, які опубліковані іншими дослідниками, установами, які колись раніше проводили експедиції, записували, збирали. Десь це видавалось на дисках, десь є зараз у відкритих онлайн-архівах, десь домовляємось безпосередньо з тими людьми, в яких є ці записи. Якісь пісні співали раніше інші гурти до нас. І так складаємо з цього всього, вибираємо, що нам ближче до душі, І що краще йде, що краще звучить. От, і його співаємо.
Да, тому наш досвід, в принципі, мені нічого й доповнити. Ми стараємося дійсно вибирати те, що нам подобається. І знову ж таки, багато стереотипів про те, що українська пісенність, вона дуже весела, жвава, всі такі гопца-дрица, гопца-ца, але якщо говорити глобально про пісенність, то вона не дуже весела. Але що стосується Різдва і цієї особливої атмосфери, то, звісно, колядування, щедрування можна виокремити взагалі як пісні з дуже таким теплим, теплим настроєм.
Переважна більшість репертуару родом з Наддніпрянщини, пояснюють у гурті. Проте мають митці у своєму репертуарі і запорізькі композиції.
На Запоріжжі також збереглося більше церковної колядницької традиції, більше вже ліричного, пізнішого репертуару. От, деякі пісні ліричні ми співаємо із села Водяне, яке біля Запорізької атомної станції, прямо там поруч знаходиться, теж є дуже красиві ліричні пісні звідти, от, в нашому репертуарі, от, але, на жаль, не колядки. Тому, так, більше будемо сьогодні саме з центральних регіонів, але загалом дещо можемо заспівати і з Запоріжжя саме.
Так, я погоджуюсь з цим.
Захід розраховано на 5 годин, у які входить освітня лекція від гурту, майстер-клас, а також пісні з танцями. Проте учасники колективу кажуть, основна мета – розвінчати міфи та стереотипи щодо української культури. Зокрема, продемонструвати молоді, що наш спадок цікавий та багатогранний, і його слід оберігати.
Хотілося б, звісно, ще дітей, до речі, спонукати, записувати своїх бабусь, дідусів, можливо, ще в когось тут по селах є очевидці цієї традиції живої, тому що вона дуже швидко відходить, світ глобалізується, і важливо фіксувати ці знання, навички, практики, для того, щоб ця історія залишилася не тільки в усному її побутуванні, але й була зафіксована.
Наталія Юр'єва, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
У Запоріжжі розпочав роботу 21-й міжнародний фестиваль документальних фільмів про права людини «Docudays UA». Він мандрує містами України і покликаний привертати увагу до важливих соціальних і політичних проблем, а також сприяти формуванню активного громадянського суспільства. Цьогоріч працює під гаслом «10 років триденної війни, яка триває 3 сторіччя». Які стрічки запропонують запорізьким глядачам, розповіли організатори заходу.
Захист прав і свобод людини, подолання соціальної нерівності, проблеми екології, збереження культурної спадщини, причини і наслідки війн. 21-й мандрівний пропонує запоріжцям переглянути та обговорити 6 короткометражних фільмів, відібраних робочою групою фестивалю із запропонованих 62. Автори стрічок – режисери з різних європейських країн. У центрі всіх історій – людина. Відкрився фестиваль переглядом кінострічки нідерландського режисера «Київські файли». Фільм повертає до часів, коли Україна перебувала в системі радянського тоталітаризму. В основі стрічки спогади трьох людей, які змогли побачити справи, відкриті КДБ на них самих.
До нас приєднається після перегляду людина, яка дотична до цього фільму. Це Едуард Андрющенко, от я навіть взяла його книжечку, можете подивитися. Людина, яка допомагала режисеру обрати історії, тому що режисер фільму «Київські файли» – це Вальтер Скотман, він із Нідерландів, і він не знає нашу історію, йому це цікаво було дослідити.
Серед інших – польська стрічка «Кіоск» про насильство у родині і двох жінок, які змогли вирватися з його пут, і чеська «У сітях», у якій автори торкаються теми сексуального насильства підлітків у мережах інтернету.
В тому році Магнолія дослідила, що відбувається, і 60 тисяч звернень тільки на її гарячу лінію щодо сексуального насилля для підлітків. Це глобальна проблема. Україна займає 5-те місце за цим розповсюдженням цієї проблеми. І ми запросили на панельну дискусію представників кіберполіції Запоріжжя області, ювенальної представники будуть поліції, так же саме у нас буде пробація, теж представники. Можливо, якщо встигнемо, то ще прийде до нас сексолог-психолог.
Дитяча тема для документалістів неосяжна, розповідає Вікторія Писанець, багаторічна учасниця фестивалю «Docudays UA Долоні», що на постійній основі діє у Запорізькій обласній бібліотеці.
Восьмирічна дівчинка, яка постійно тікає з дому. А чому вона тікає? Тому що вона не бачить там себе, вона не відчуває любові матері. А мати, я там навіть і не збагнула, чи є там батько, бо там якісь чоловіки були. Тобто батьки ведуть своєрідний спосіб життя з гульбищами, з випивками, а дитина, вона сама по собі. І я розумію, наскільки це важливо для нашого суспільства. По-перше, ти звертаєш увагу на свої права, ти більше звертаєш увагу на свої права. Ти бачиш збоку порушення прав. Ти бачиш збоку, як люди борються за свої права.
Пропонують організатори глядачеві фільм української режисерки Аліси Коваленко та її данського колеги «Дівчинка далеко від дому». Це історія юної гімнастки з Києва, яка через вторгнення РФ була вимушена виїхати до Німеччини і будувати там своє нове життя.
Вона теж вимушено виїхала з дому і налагоджує життя в іншому місті з нуля. Тому що більшість людей, які виїхали з окупації, вони На жаль, я називаю це обнулились. І все життя твоє, яке було до і після, воно дуже змінилось. Ну, наприклад, моя історія, в мене мій власний будинок зі всім майном отжали окупанти. Да? І я на сьогодні не маю власного житла, не тому, що я не хочу, да, а тому, що в мене просто все забрали. Таких історій людей з окупації купу. Це не те, що там в мене така історія. Дуже велика кількість людей втратили все.
Протягом 2 тижнів до фестивалю у режимі онлайн доєднаються автори стрічок. А в обговоренні проблем, яких вони торкаються у своїх кінофільмах, візьмуть участь представники влади, активісти, журналісти, митці, волонтери та вимушені переселенці. Загалом відбудеться щонайменше 30 переглядів на різних міських локаціях, у тому числі закриті покази для цільових аудиторій, зокрема школярів. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колесникова, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.